Hola, amigos. Ви мене тут не чекали, але мене сюди заставили. Помогите. <laughs>
Ніхто не заставляв тебе. Вітаю! Ви на каналі Фея Ріна, і слухайте, сьогодні я не сама, да?
Да?
Отак от прикиньте. Ніхто не очікував, а так вийшло. Я в місті Київ, і я якби тут живу вже майже місяць. Да-да, можна просто радуватися життю.
Ху-ху.
І тому я вирішила не сама зняти відео, а з моїм прекрасним хлопчиком. Да.
Да. <laughs>
<laughs> І сьогодні ми будемо відповідати на крінж питання із чата джі пі ті. ChatGPT, дякую тобі за крінж питання, бо ми їх не могли знайти в гуглі.
Google, ти програєш чату G P T.
Ти програєш, да, щось прям занадто програєш, аж, ну, трошки сумно, сумно за нього. Давайте всі просто скажемо...
Пресе в Google.
Давай.
Пишемо в коментарях, пресе в Google.
Так, коротше, сьогодні у нас буде цікава тема, бо ми сьогодні будемо відповідати на крінж питання. Я не читала, ніхто не читав, ми просто зараз будемо читати, я вам буду їх вставляти. <laughs> Коротше, да, плюс мені ще робота. А якщо вам сподобається відео, як я не одна,
Like on this channel, subscribe and let's get it.
ладно, <laughs> ну що, погнали.
<laughs>
Е, у нас перше питання, якщо б ти е, або міг, могла їсти тільки одну страву до кінця життя, що б це було і чому саме котлети? ChatGPT так і написав, но що б ти з'їв?
Блін, якщо б їсти все життя, якщо б їсти все життя, е, скоріш за все, це була б гречка з курочкою і грибами. Гречка з курочкою і грибами. Це те, що я їм кожен тиждень, а потім їм рисик з курочкою і грибами. <laughs>
Я просто не живу, я не, не годую, хоча я готувати не вмію. Ну, а у мене, напевно, була б це страва суші. <laughs> Ніхто, ніхто просто, ну, типу, не очікував, ну, ну, давайте так.
No way.
Я занадто сильно люблю рис з рибою і норі. <laughs> Все. Так, а, друге питання у нас дуже цікаве. Як ти думаєш, чому у зебр є смуги, а у людей немає?
Блін, ну що я можу сказати? Зебри, зебри це коні. Коні це коні, які живуть в Африці. Коні, які живуть в Африці, на них падає тінь. В них нерівномірний загар. Ось чому в них є смуги. Вони загорають нерівномірно. Якщо, в принципі, людина засне під шезлонгом, вона стане схожа на зебру.
Я навіть не знаю, що сказати на свою <laughs> відповідь. Я думаю, просто тому, що ми користуємося ес пе еф. <laughs> Я занадто їм часто користуюсь.
Я не користуюся S P F, але ну, зато який загар. Просто секс.
Просто ти станеш моїм маленьким другом.
Без проблем.
Е, так, далі. Що ти обереш? Мати волосся кольору веселки чи хвіст, як у русалки?
Складне питання. В залежності від того, де я буду жити. Якщо я переїду в місто Одеса, то хвіст як у русалки буде плюсом.
<laughs>
Якщо ні, то ну, волосся, волосся, в принципі, топ.
Я буду...
Да, буду е, ходити з е, веселковим волоссям. Чисто назву себе морозиво е, радуга.
А чому, ну, якщо б був би в тебе хвост, ми могли б замутити бізнес?
Да, да, крінж. Е, просто я пішов би в цирк е, і продавав би себе, е, типу, свої фотки, е, типу, «Є- ядрать я класний. І люди платили за те, щоб зі мною сфоткатися.
Я б, напевно, хотіла би волосся як радуга, бо я, по-перше, дуже люблю фарбуватися, і я думаю, воно би мені пішло навіть. І це б зекономило мої гроші. <laughs> Я просто, я логічно розсуджую. Е, так, наступне питання. Е, тобі б хотілося мати суперсилу, говорити з овочами та фруктами? Якщо так, <laughs> про що б ви розмовляли?
Бля. Ну, в принципі, с- суперсила говорити з овочами у мене вже є. У мене є знайомий з Білорусі, і він ще та картошка. <laughs> Коли я з ним говорю, це десь так і виглядає. Я розмовляю з овочем. <laughs> Тому, в принципі, я б розмовляв з, карт... з картошкою про те, откуда на Беларусь готовилось нападение. И какие карты, вот там, четыре позиции, чтобы они указали мне.
Оу. <laughs> Нарешті, да?
<laughs> Да, да, дізналася б секрет Лукашенка.
Я б не хотіла, тому що я занадто багато їм фруктів, і я думаю, вони б мені висказали всю мою, ну, все, що вони думають про мене.
Та, ти б не змогла бути не то що веганкою, а й е, цим е, ф- фрукти їсти.
<laughs> Я взагалі б нічого не їла би просто.
Да, бо, бо типу, ти їси банан, а він такий каже: "Зачем, женщина, ти режеш меня?"
Окей. Е, чи готовий ти провести один день у костюмі піца-людина в центрі міста?
Бля, це, це буде класний досвід, чесно. Е, я бачив, як люди, типу, перевдягаються, і я колись би хотів би спробувати чисто провести такий, типу, е, експромт, що, типу, ти перевдягаєшся в якийсь костюмчик і йдеш, ходиш, спілкуєшся з людьми. Це новий досвід, це новий образ. Е, це досить класний експеримент, і ти можеш е, дуже класно скомунікувати з людьми і відкрити для себе щось, тому чому б ні?
Я занадто, напевно, людина-інтроверт, і я боюся людей, це правда. А, і коли я буду в костюмі піци, <laughs> я просто собі намалюю <laughs> сос, типу, на обличчі, <laughs> і буду роздавати флеєра. Ну, типу, я, я зароблю гроші, але при цьому же я буду ще й в костюмі ходити. Ну, типу, в принципі, головне не в таку жару. Я просто помираю від всього, тільки, ну, до мене хтось прикоснеться і все. Це, ну, просто...
Да, спека — це кошмар.
Да. Так, наступне питання. Це вже шосте питання.
Як би ти, як би виглядало твоє життя, якщо б ти прокинувся зі здатністю ходити тільки задом наперед?
Е, коротше, дивіться, зараз вставочка Майкл Джексон. Білі Джин. Просто я б ходив би в цьому, типу, брилю такому гарному, в костюмчик на себе діловий і просто Білі Джин, дун-дун-дун, I used to go, I said, I am one.
Бля, на цьому теж можна заробити.
Я кажу, типу, я б, я б вжився в образ, е, такої місячної ходи ще не бачив ніхто.
Не знаю, я, напевно, б, е, просто сиділа б вдома, бо я не звикла до різноманітних якихось таких речей. І це б, напевно, мене просто дуже сильно ну, відволікало. Я б просто така, типу, ну, come on, а як це робити? Ну, типу, я б, напевно, постійно б падала, бо я не вмію ходити просто, а тут ще й задом наперед. Тому, напевно, я просто сиділа вдома.
В принципі, як, як зазвичай.
В принципі, нічого не міняється, так. В принципі, взагалі зовсім нічого не міняється. Так, у нас вже сьоме питання. Якщо б твоє життя було фільмом, яку пісню ти б обрав е, для саундтреку твоїх най... найнезручніших моментів? Оу.
Е, I will not die.
Ну,
Класний трек, е, і він мені завжди подобається. Я його слухаю майже кожен день. Е, якщо що, я скину Ірі, вона може зробити там вставочку. Коротше, це все до монтажерів.
не знаю.
<laughs>
Ну, все до мене.
Да?
Монтажери годують, тому я згодна. <clears throat> Я не знаю, яка пісня, бо я не запам'ятовую назву, в мене з цим проблема. Але <clears throat> недавно я вспомнила такий мем, мем, там, де оце, типу, стрілочка, і, типу, таке тун-тун-тун. <laughs> Я не знаю.
Yeah.
<laughs> Я не можу просто, ну, це, типу, сказати, ну, ладно. Коротше, я не знаю, чесно, яка б пісня б грала. Можливо, це було б ем, якийсь такий, знаєте, неловкий трек, бо коли я щось роблю таке щось незвичне, або, як тут сказано, незручнішим, я просто така...
А можна ще другий варіант? Я придумав не тільки I will not die, а ще Степан Гіга «Цей сон, цей сон».
<laughs> Бля, це...
<laughs> Коли як, це якась незручна ситуація, я такий просто, хоч би це був сон, хоч би це був сон.
Бля, тоді я можу просто, ну, така, типа, не знаю, время и стекло, типу, просто таке... Або як Надя Дорофєєва з цим, з Лебігою, просто такий саундтрек.
А я все плакала, плакала, душу рвала.
Плакала, плакала. Окей. <laughs> А чи є у тебе секретний танець, який ти виконуєш, коли ніхто не бачить? У мене є.
Е, така ж сама штука. Зарисовка е, була плюс-мінус така ж сама, як і з тим, що я б ходив би задом наперед. Майкл Джексон, Білі Джин, тільки я виходжу з душа і осознаю, що я самий найкращий чоловік в світі, я роблю цю місячну ходу.
Я просто... Я не пам'ятаю, звідки це. Це якийсь, напевно, був мем. Просто я така...
I'm a rolly, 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 rolly.
Да. <laughs> Я просто... У мене це постійно в голові, я така, типу... Да-да. Тому, да, напевно, це в мене просто. І я це, я коли щось перемагаю або щось виходить так, як я хочу, просто. Так, <clears throat> дев'яте питання. Що б ти зробила, якщо б твої улюблені штани раптом стали прозорими в най... <laughs> найвідповідніший момент? Бля. I'm sorry.
Я, я б сказав, хочете фокус.
<laughs>
Зараз я зніму штани, не знімаючи.
А знаєте, в такі моменти головне думати, що в тебе ну, гарна <laughs> білизна, і надіятись на це.
Є просто дуже недоречний жарт. Це, типу, якщо б чоловік зайшов випадково в жіночу баню, жінки б возмущались. Но якщо б жінка зайшла в чоловічу баню, то чоловіки б радувалися і запрошували б її до себе.
Я не, при... Я не підтримую такі жарти, якщо що.
Жарти дуже погані, да. Вибачте мене, будь ласка, за це.
Жах. Я засуджую. А як ти думаєш, чи можуть коти та собаки бути таємними агентами, які шпигують за нами?
Е, якщо базуватись на знаннях з мультфільму «Фінес і Ферб», Пері Качкодзьоб, я люблю його безмежно, то, в принципі, я думаю, в Україні десь є якийсь фуфлошмірц, за яким е, охотяться всі е, коти і собаки. Не тільки коти і собаки, я думаю, навіть черепашки, рибки, хом'ячки, всі, всі агенти е, охотяться за е, Пету Парахіта.
А там же, вроді, в цьому мультику був не тільки він.
Я знаю його ім'я. Це найшоколадніший магнат Всесвіту. Тому, думаю, да, думаю, вони щось знають, бо, ну, вони не тупі явно. Іноді навіть розумніші, ніж деякі люди.
Згодна. Я настільки люблю тварин, що для мене, якщо б вони були агентами, було б краще, ніж вони були б не агентами. Тому, в принципі, типу, я б хотіла, щоб вони були б агентами. Я б, я б радувалась цьому. А ще б, якщо б вони могли б мені писати домашку замість мене, або там, не знаю, знайти роботу мені.
Уяви агента черепашку, яка збирається за два роки до...
Ні, там я пам'ятаю, що в мультику був Фін, ну, у цього Фінес і Ферба, там вроді була черепаха, ні?
Та там всі були, ну ти просто уяви черепашку в реальній, реальному житті. Да, вони не настільки повільні, як їх описують, але, ну, вони медленні. <laughs>
Ну, не знаю.
<laughs>
Мені, мені здається, що це було б круто. Так що.
Ну, так?
Так, який найнеймовірний міф ти чув про своє рідне місто?
Е, про своє рідне місто.
Угу.
Е, ну, дивіться, є один міф, який підтверджений. Я з села Воскресенка. І, типу, село Воскресенка було засноване е, на е, церкві. Але я цю церкву ніколи не бачив. Вона була, типу, Воскресенська церква, яка була збудована в Воскресіння, я її ніколи не бачив. Але я думаю, якщо міф про рідне місто, то, скоріш за все, це буде дефолтний міф про те, що е, їхали купці, загубили три, мі... три сумки, і на цьому заснувалося місто Суми. Це, типу, міф-легенда, який ходить про мій, е, мою область, в якому я виріс.
Я не знаю міфи і легенди про своє місто, але я знаю те, що в мене саме найдовше місто в Європі. І е, там казали, типу, що <laughs> у нас же не рівне місто, і тому прозвали Кривий Ріг. Хоча насправді воно довге. Да. І типа, вообще, ну да.
Каламбур.
Но е, я знаю один міф, те, що моє місто повинно через е, десять років е, повністю піти під шахти. Тобто е, всі будинки, все повинно піти під шахти.
Ви місто гномів.
<laughs> Да.
Ви будете копачами, типу, до, до останнього. Ви перетворитесь в цих дворфів маленьких, які будуть просто ходити і шукати метал. Вибачайте, криворіжани, вибачайте. Але за мною сумчани, що ви мені зробите? <laughs> Ви не знаєте наших людей.
Ні, ти не знаєш наших людей. Ні, я знаю. Одною з людиною я зустрічаюсь.
<laughs>
А, не знаю, мені дуже подобається моє місто. І насправді місто дуже прикольне, дуже багато легенд і багато всякої, ну, фігні. Але насправді, типу, якщо задуматися, ну, реально, може навіть деякі перебіль... перебільшення. От прям no, no.
Єдине, що мене бісить з моїм містом, це коли путають, типу, Суми від того, що, типу, сумно там. Хоча, в принципі, в деякому часі, в деякому, в деякій, типу, цій є відголоски правди, бо люди там досить сумні.
<laughs> Там реально сумно.
<laughs>
Ну, якби да.
Ну, якби да.
Ну, не знаю. Кривий Ріг теж не веселе місто, повір.
Я думаю, мало де весело зараз. Особ- особливо зараз.
Особливо зараз. Да. Так, чи готовий ти піти на побачення, якщо це побачення з гумовою каченяткою, <laughs> качечкою в руках?
Бля.
Ну, то есть, якщо ти, ти йдеш на побачення з гумовою качечкою в, рук, в руці.
Я йду, я, я йду і ще з кимось, чи...
Да, напевно, а може ні.
А, тобто, я, типу, я йду з тобою на побачення з гумовою качечкою.
Ти готовий піти на побачення, якщо це побачення з гумовою качечкою в руках?
Ну,
Напевно, це без мене.
е, блін.
А я готова.
Ну, це, це, це досить дивна штука, але як експромт досить цікаво. Я, в принципі, міг би...
Я візьму з собою камеру, і люди подумають, що я просто знімаю відео.
Е, я не візьму з собою камеру, візьму з собою таблетки, і люди подумають, що я просто знімаю відео без камери.
Кстати, да. <laughs> Бля, шизофренія якась. Ладно, я поня...
Так в цьому є.
Я зрозуміла. До мене пізно дійшло. Ладно, ні, я люблю гумові качечки, і раніше хотіла зібрати колекцію в дитинстві. Типа, вони ж рані... ну, раніше були різні, і зараз, напевно, різні, я не знаю. І е, мені здавалося, що гумові качечки — це щось, знаєте, таке, типу, дуже миле.
Я бачив, скільки зараз всяких різних гумових качечок, які, типу, ставляться в машини, в всяку таку різну штуку, і вони робляться, типу, як там, ну, під різні косплеї, і виглядає це класно.
Я одну таку купила. <clears throat>
В принципі, можна зробити з тебе гумову качечку, типу, косплей на тебе, і, в принципі, можна піти, якби з тобою гумовою качечкою на побачення.
Ні, так не цікаво.
Дайте мені таблетки, будь ласка.
<laughs> Так, а тринадцяте питання.
<laughs>
Яку дурну витівку ти б зробив, якби на один день став в... видимим тільки на п'ятдесят відсотків? Це як? Ну, типу...
Бля, я казав про фокуси вже, да? Я б пішов би показувати фокуси з, зі зникненням половини тулуба.
А, типа, цей?
Я такий стою за стовбом, кажу, хочеш фокус? Дивись, ти мені кидаєш сюди п'ятдесят гривень, і половина мене зникає.
Бля, бізнесмен.
Він, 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 він такий каже, та не вірю. І я такий, диви. Хоп, і виходжу. Я кажу, я б зібрав би стадіон, ен ес ка Олімпійський.
Почекай, а речі теж тоді виходить, просто падать будуть?
Так, все, все. Я, я б, я б пішов в ательє, зшив би собі костюм напополам.
А на що він буде триматися?
На суперкле-, суперклеї і чистому слові е, кравчині, яка мені це зашиє.
В чистому слові.
Я буду вірити в неї.
Я не впевнена, я не впевнена, що вона зробить. А, не знаю, я б, напевно, не знаю, реально зробила на цьому бізнес хоча б на, на ну, типу, один день, щоб просто підзаробити грошей. <laughs> Мені здається, ми просто <laughs> такі
<laughs>
мейджик. Так, як ти поясниш своєму найкращому другу, що ти тепер розмовляєш тільки шепотом, навіть якщо не хочеш?
Якщо я почну розмовляти тільки шепотом, мої найкращі друзі перестануть зі мною розмовляти. Вони не в-, в-, вони будуть раді, да.
Вони будуть, вони будуть раді.
Бо, типу, в принципі, в житті я розмовляю. Е, е, уявіть просто, що до вас прийшла колонка на ватт так тридцять, і вона хреначить тобі просто в вуха.
Дуже голосно.
От оце я.
Співчувайте їй, просто співчувайте. Я, я обіцяю їй, е, її записати до гарного лора.
Спасибо, мені це надо.
Бо, типу, я думаю, я попортю їй вушка скоро.
Мало того, що я лежати, то мені ще вух потім будуть, ну, лікувати.
Ну.
Ну, в принципі.
Буде така ходить. Що?
Ну, що я стара баба?
Да, в двадцять років.
Ну, в принципі, стара баба. Я за себе маю на увазі, бо в мене спина болить, все болить. Ну, просто буду ходити.
Це проблема двадцяти років. Всі починають помирати з двадцяти.
Мені тільки вісімнадцять.
Чекай, двадцять...
Так я вже помираю.
Так двадцять не за горами.
А я там уже точно помру. Гробик мені, будь ласка, скиньте. Мені на, мені на гробик, будь ласка.
<laughs>
Не знаю, я сама по собі людина, мені здається, то, трошки тиха. І тоді мене люди взагалі перестануть чути. Ну, типу, come on, я перестану вообще.
Тоді вже я буду ходити і казати, що? Можеш громче?
Бо я, наприклад, я, я,
Ірина, я не чую тебе. Ти що, образилась? <laughs>
я просто реально занадто тиха людина. Ну, типу, може, в житті вона так і не сильно здається, але, наприклад, коли ми граємо, деякі перепитують, що я кажу.
Вона в мене на двісті. Типу, я її просто викручую на двісті, і всі в мене там плюс-мінус сімдесят-шістдесят. І її треба викручувати на двісті, бо коли вона починає розповідати мені, як грати, така, типу, я мощна, ви мене не чуєте?
Я?
Да!
Ні.
Я колю раунд, давайте підемо на Б, а ви мене не чуєте.
Тому що ви всій компанії йдете на А, а я одна на Б ходжу.
А не проще сходити з компанії? <laughs>
А потім, хто у нас на Б повинен стояти? Чого у нас на Б так швидко зайшли?
Да.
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 Да. Так, ми відійшли від питання. А що було за питання? А, <laughs> я буду, коротше, просто мовчати, і вони будуть думати, що я просто обідалася, все.
Про голосне говоріння. Да, жиза.
Вони, вони зрозуміють, що, ну, типу, краще мене не чіпати просто. Ну, типу, так простіше буде.
Я їй почну просто писати в лічку, типу, ти що образилась, типу, все норм, типу, ти передай відповідь.
Да, тому мені так простіше. Ну, мені простіше мовчати буде. Угу. Останнє питання.
Лесон ла фіналь. Уї.
Ніхріна. Що б ти вибрав завжди носити окуляри перевертені або чути лише кричання чайок?
Бля, чайки.
<laughs> Я їх не люблю. Я жила в місті Одеса, ну, три роки, і я їх не люблю, бо в мене один раз чайка тупо окуляри, ну, стирила.
Я...
Да.
Ого.
Да.
Я думав, ворони клептоманки.
Нет, прикинь. Я, ну, я була в шоці.
Тоді, тоді в моїх топах нелюбимих пташок, походу, виходять голуби. <laughs> Бо, ну, я промисловий альпініст, і я просто знаю, що голуби – це дуже тупі створіння. Бо ти їх, типу, з...
Не обзивай їх.
ти їх зганяєш, типу кажеш, відійди звідти. Він, типу, улітає, пролітає буквально метр, вертається назад і дивиться на тебе. Типу, йому взагалі пофіг. Е, в моєму топі найрозумніших птахів це ворони. Ворони розуміють мене. Е, класні вообще чуваки, е, завжди е, ворони мене відділяли своїм інтелектом. Голуби — це просто тупі люди, чайки просто приставучі, е, ці, просто приставучі птахи, я так розумію. Я просто ще не був в Одесі, тому чекайте влог з Одеси.
Не знаю, я дуже люблю воронів. Коли я подивилася шістку воронів і прочитала шістку воронів, <laughs> я їх ще почала сильніше любити. Не спрашуйте, як це зв'язано, це зв'язано. Коротше, <clears throat> і у мене була одна така ситуація, я коли жила в селі в дитинстві, я подружилася з одною ворон, з одною вороною. І недавно я теж подружилася з одною вороною, просто маленькою. Ну, ну, типа, я з ними дружу прям офігенно. Але я б, напевно, <laughs> вибрала би перевернуті окуляри, бо зараз дуже багато є таких, знаєте, типу, полу, е, <clears throat> типу, полуовальних окуляр, і воно, типу, ну, виглядало би нормально.
Я б взяв два монокля.
Кстати, да. Реально.
Реально, ну, типу, на, нафіг птахів взяв би два монокля.
Розумна людина.
А якщо так, якщо чесно, в принципі, я думаю, перевернуті окуляри — це не настільки стрьомно. В принципі, є куча різних форм. Да даже думаю, якщо б я вдіну максимально странної форми, я буду виглядати все рівно круто. Скажіть же, напишіть в коментарях, що ну, я класний.
Оце у тебе самооцінка, їй богу.
Да? Ой.
Ви не очікували нас так побачити?
Да? У нас просто вмерла камера.
Да. Ну, ми не очікували те, що у нас... Я очікувала, що у нас вона сяде, але ніяк не закінчиться пам'ять, тому... Ну, проблемки трошки. Коротше, ми з вами прощаємося.
Пока-пока.
А, не забудьте поставити вподобайку. Напишіть, наскільки це прекрасний чоловік.
Якщо хочете побачити мене в, комен... в наступних відосах, я чекаю від вас активу, як мінімум. Хочу бачити лайки, коментарі, і ми пишемо з Ірою влог з Одеси. сто відсотків. Ми поїдемо і запишемо влог з Одеси. Але, ну, наваліть активності, будь ласка.
Не знаю, коли. Да.
Бо я не налаштований сюди часто попадати.
Ой, да ладно, тобі сподобалось. Коротше, поставте вподобайку вже.
Да, по, по чистому.
І не забудьте, ми донатимо на З С У.
Так.
Вони нас підтримують, вони нас зберігають наше життя. Тому
Дякую З С У. Чекаємо ваших донатів.
все. Люблю, цілую. Пока!
Bye!